Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це в нас район поблизу площі Шевченка. Можете бачити, сталася у нас така сьогодні зранку ситуація. Вулицю заливає смердючою водою. Як нам розповіли комунальні служби, які вже працюють на місці події, сталося, ну, забилася просто каналізація, як вони розповіли, і вже виконуються відповідні роботи. Спершу подумали, що це, як би так сказати, фекалії, однак нам розповіли, що це жири більше, оскільки тут знаходяться заклади харчування, ну і таким чином просто забилася каналізація. Можете бачити, ось люк тут у нас забився, там знаходиться от неподалік також забилася каналізація. І все це діло просто виливається на дорогу, ну і стоїть такий відповідний запах зараз на вулиці. Станом у нас на цю годину, 10:46, вже ведуться відповідні роботи. Це все діло будуть виправляти невдовзі. Вода стікає от туди от, біля паркомату, у зливову каналізацію. Може, тут ще є що подивитися поближче. Подивимося, що там взагалі у нас. Щоб подивитися. От можете бачити, повністю забита каналізація, переповнений люк. І через це вода виливається вже назовні. Можете бачити, залило тут площу поблизу парку Шевченка. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор FM 107.3.